Оголошення про надання кредиту, прийом на роботу чи оренду житла можна побачити мало не на кожній електроопорі чи водостічній трубі у місті. Всі вони встановлені неправомірно. Аби зменшити їхню кількість, кожного дня знімають сотні таких оголошень, розповідає начальник відділу з благоустрою та екологічного стану міста Шевченківської райради.
Щоденно, щоденно оці, скажімо, наклейки знімаються, скажімо, двірниками жрепів, знімаються там, де, скажімо, прилеглі території до закладів торгівлі, підприємці, вони теж приймають участь в знятті цих наклейок.
Однак від того кількість оголошень суттєво не зменшується, адже наступного дня висітимуть нові, бо така реклама є дешевшою, ніж на білбордах, радіо чи на телебаченні. В значну суму грошей оголошення можуть обійтись тим рекламодавцям, яких притягнуть до адміністративної відповідальності.
На фізичних осіб за таку наклейку, скажімо, при складанні протокола, значить, розмір штрафу від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти. На юридичних, скажімо, керівника вже тої кредитної спілки чи ломбарда, от там вже буде від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
За словами Миколи Марчака, розклеювання таких оголошень є невигідним для людей, які здійснюють таку діяльність, адже в разі сплати штрафу він перевищить заробітну платню. Для того, щоб притягти до відповідальності якомога більше рекламодавців, міське комунальне підприємство «Реклама» за номерами, вказаними на оголошеннях, повідомляє про порушення.
Представте собі, якщо на вашу, на ваш мобільний телефон через якихось десять-п'ятнадцять хвилин чи через півгодини оце все время йде автодозвон, що ви порушили то-то, зніміть то-то, не, не можна розклеювати, скажімо, там на, розташовувати свої оце.
Як доказ порушення здійснюється фотофіксація кожного оголошення. В такому випадку більшість рекламодавців згоджується сплатити штраф, переконує Микола Марчак. Однак ключовим моментом у боротьбі з неправомірно встановленою рекламою є добросовісність самих рекламодавців, адже альтернатив безліч.
На кожному житловому будинку є дошки оголошень. От є, скажімо, оголошення на лі-, на опорах лінії електропередач, такі бочонки круглі, там можна. Ну, а потім же ж дуже у нас поширений транспорт на тролейбусах, на мікроавтобусах, на автобусах.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.